Пані та панове, доброго дня. Вітаємо усіх прихильників футболу і запрошуємо до Глибочиці, до навчально-тренувального центру «Полісся», де сьогодні «Полісся-два» зустрічається із «Буковиною-два» у матчі двадцять першого туру розіграшу Другої ліги України. Вітаємо Олександра Максимова, найкращий тренер жовтня у другій лізі групи А. Відзначимо, що Олександр Максимов, його команда зіграла п'ять матчів за жовтень, здобула чотири перемоги і один раз зіграла в нічию. Група А, і це протистояння команд із різних полюсів турнірної таблиці, адже «Полісся-два» є одним з лідерів, командою, що намагатиметься завершити календарний рік взагалі на першій позиції, а наразі житомиряни йдуть на другій сходинці, маючи тридцять шість балів, що на три менше, аніж у лідера Куликів Білки. Буковина е, розташовується на десятій позиції, тобто на другій сходинці з кінця, маючи сімнадцять очок у своєму активі. І у випадку успіху, у випадку перемоги виключно сьогодні, матиме змогу піднятися на одну, одну сходинку вище. Лав Петров, номер вісімдесятий, ліворуч у середній лінії Дмитро Стецюра, дев'яносто дев'ятий, праворуч сімдесят п'ятий Олексій Орлов, він капітан команди. Під нападником Назар Гамоков, номер дев'яносто третій, і на вістрі атаки двадцять перший Максим Гірний, головний тренер Дмитро Єфімов. Склад «Полісся-два» до вашої уваги. В воротах Денис Талько, дев'яносто восьмий, чотири захисники зліва направо, Денис Гришкевич, номер дев'яносто четвертий, тридцять четвертий Жоао Віале, тридцять п'ятий Кирил Кубернюк, тридцять перший Георгій Мейсурадзе. В опорній зоні Богдан Панчишин, вісімдесят восьмий та Михайло Раско, сімдесят сьомий, Панчишин капітан команди. Знову кілька гравців, кілька легіонерів з першої команди отримують ігрову практику у другій. Хороше забігання через лівий фланг. Іванов, Іванов, Іванов виконує простріл! І м'яч йшов у ворота, але... Проте з'являється в основі Жоао Віале. Подача до штрафного. Удар головою, забирає до рук голкіпер. А це відповідь Полісся два. М'яч у штрафному майданчику Івана Романчук приймає, скидає під удар, Караман б'є! Хороша передача на хід, чи там не було офсайді. Микитюк класно прибирає, Микитюк, як вміє він. Суперника на замасі пробиває Микитюк. Рятує. Проходить пас низом. Караман, Микитюк. Микитюк виконує подачу до воріт. І там іще удар. І знову рятує воротар.
Хороший зараз прорив по правому флангу, може бути дуже загрозливо. Вхід до штрафного відбувся. І під удар, передача, удар, і м'яч у сітці! За допомогою рикошетів забиває зараз Полісся два і відзначається Богдан Панчишин. На двадцять третій хвилині класний удар по воротах завдає він.
Панчишин, номер вісімдесят вісім. Рахунок матчу стає один нуль для команди Полісся два Житомир.
Прицільний удар по воротах. Вдається вийти вперед житомирській команді в середині першого тайму. Так, рикошет був від Микити Юдіна. Який момент? Подача. Удар по воротах! М'яч. Подача до штрафного. Кулаком відбиває голкіпер порожні ворота. Спроба добити, використати нагоду. Удар по воротах. Якось не був готовий нібито в першій зустрічі цього сезону. Скидка. Де ж удар? Панчишин. Ні, це Раско. Раско теж вміє бити по воротах. Раско відіграє. Хоча покажіть мені, хто не вміє. Мейсурадзе з м'ячем пробиває. Мейсурадзе влучає у сітку. Подача. Ну і одразу намагаються організувати контратаку. Не вдається організації. Користь Полісся два. Єдиний гол було забито Богданом Панчишиним. Одразу по перерві Олександр Костриця з'явився на футбольному полі замість Дениса Гришкевича. Замінив Панчишин. Подача! З голкіпером, певне, подача до штрафного! Ідеальний момент. Удар блокується. Підбирання. Ще удар. Рикошет.
Удар по воротах, але м'яч Панчишин. Позиції Раска і Панчишина стали глибшими, можна це побачити. Хоча зараз вся команда йде в атаку, і Раско, зокрема, теж відкривається. Прострільний пас, знов непорозуміння, не узгоджуємося за грою. Полісся два в атаці. Пропоную поговорити про інші матчі цього туру, двадцять першого туру. Нива з Вінниці здобула перемогу над вільхівцями. Подача. Момент, стійка! А тут ще зачекайте, ще Буковина два свого слова останнього. Якщо Буковина два відбере очки, це буде серйозно. У другій лізі Б, ваша улюблена рубрика «Що там в другій лізі Б». Лівий берег два поступився Локомотиву нуль два. Удар надто слабкий. Був в атаці Полісся два. Удар! Рикошет! М'яч. І у цей час лунає фінальний свисток. Полісся два здобуває перемогу над Буковиною два з рахунком один нуль. Один єдиний забитий гол сьогодні був з боку Богдана Панчишина на двадцять третій хвилині. Вітаємо житомирян із цією перемогою.
Влад, е, вітаю з перемогою. Дуже класно завершили цей рік е, перемогою і тим більше взяли реванш. Але що відчуваєш після цього матчу? Які в тебе емоції зараз?
Е, Дякую велике за те, що побажали, за побажання. Е, Вважаю, що грали ми сьогодні гідно, трішки десь відпустили ситуацію, але взагалом нормально. Могли забивати більше, щоб не було в кінці валідолу, але все ж таки на мажорній ноті завершили цей круг, це, це півріччя. Е, Емоції, в принципі, позитивні. Я думаю, вважаю, що зараз хлопці теж усі раді, що ми на мажорній ноті виграли. Е, Також е, помстилися команді, бо предыдуща поразка не дуже зробила різницю в рез- в результатах і таблиці. Але все ж таки перемога є перемога, тому, тому так.
Чи можеш ти сказати, що після того матчу у вас був такий більш драйвовий і бойовий настрій, щоб сьогодні перемогти?
Ну, у нас взагалі на кожну гру драйвовий настрій. Тобто у нас задача — це чемпіонство, е, всі хо- хочуть це зробити. І предыдуща поразка зробила тільки чуть більше, додала нам жаги до перемоги.
Можна сказати, що сьогоднішній матч е, додав е, позитиву перед відпочинком?
Ну, це вже ж, е, а вже ж при- приємно перед відпусткою брати три очки, перемагати, е, щоб нас не доставали конкуренти наші. Ну і загалом, а вже ж перемога — це завжди гарні емоції, а перед відпусткою це дуже гарні емоції.
Можна сказати, робота зроблена, можна і відпочити, так?
Ну, Поки що так, що зараз у нас відпустка буде, а потім будемо готуватися до наступної частини, де треба буде вигравати чемпіонство.
Все, дякую.
Дякую.
Ем, Олександр Олександрович, е, хочеться сказати сьогодні браво, завершили цей рік перемогою. А, Скажіть, наскільки важливо було виграти саме цей матч і піти на паузу з хорошим настроєм?
Дякую за привітання. Дивіться, все, що ви перерахували, все важливо, да? І про перемогу, да, тут само собою, да, тому що ми є завдання, да, там, перемагати. Так що хлопці молодці, чим їх вітаю. І друге, да, там, то, що від, е, на перерву, я так скажу, да, пішли в гарному настрої. Тобто все супер, дякую.
Сьогодні подарували вболівальникам хороший настрій і взяли реванш, по суті.
Ну да, да, Буковина, да, це одна з двох команд, які ми програли, да, там, в першому колі. Так що, да, готувалися. Дякую тобою, все склалося як треба.
Дякую.